На фоні так ялинка класно виглядає. Я сиджу, обідаю та снідаю. Я недавно тільки прокинулась. Зараз третя наче дня. Я ось тільки встала. На вулиці дуже пасмурно. Дуже. І дуже хочеться спати. Сьогодні була масштабна тривога і нам вимкнули світло. Ось тому у мене ось такі свічки. <laughs> Вже вони погоріли. Зробила собі ось таку свічку. Сижу, снідаю. Снідаю в третій дня, доїдаю все, що було вчора. Рибка, салат, кутя, бутерброд, кава. Ось, отам ось на фоні сидить Масяня. Мася, у тебе так очі світяться. Сидить Масяня, і він же теж поїв. Він просто хоче погуляти. Я зробила каву з останнього газу, що у нас залишився, бо у нас нема балончика. Ярик поїхав по роботі, він поїхав аж на 2 дні, тому я буду сьогодні одна вдома, завтра буду вдома одна, разом з котом. П'ю каву, снідаю, і мені треба на правий берег по справах. Треба дещо забрати для подарунку. А ще я хочу сказати, що я знімаю на телефон. Я деякі кадри почала знімати на телефон, того що телефон робить класні кадри в такому крупному форматі, бо GoPro так не робить. А тут в телефоні у мене дуже жахливий звук, тому я одразу вибачаюся, <laughs> якщо у мене щось не так зі звуком. Я сьогодні прям по-теплому одягнулась. Вугіль. Там теплі лосини, теплі штани. Бо показує, що 0 градусів і там дуже холодний вітер. Взяла з собою сумку, щоб було зручніше ходити. Бо зазвичай я не люблю таке носити, я все впіхаю собі в кармани. У мене тут я поставила собі на зарядки всі ці лампи, як завжди, це посередині вже зарядилась. Сьогодні наче не обіцяють, що вимикати світло, але хто знає, як все буде проходити. Я сьогодні теж не думала, що нам вимкнуть світло.
Так кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зайшла в де-факто і придивилася собі ось такі брюки. І ось стою і думаю, чи підходить воно мені, чи ні.
От якось я не знаю, от щось тут не то. Хочу брюки, але наче з вугами воно не пасує тут зовсім. Я давно хотіла собі велику сумку. Ось. Оце я беру. Оце мені прям подобається. Тут і уміститься і мій ноутбук, і планшет, і все по роботі. Це другий варіант. Це інші зовсім брюки. І вони не такі великі, але я люблю оверсайз. Ну, не знаю. Я дуже хотіла брюки. Але судячи по тому, що <laughs> я тут міряю, мені нічого не підходить. Оці ширше забагато, ніж оці. І мені оці чогось більше подобаються, але я не знаю, як їх носити з вугами. Це хто тут катався тільки що? Мася! На пёрышко. На пёрышко. <laughs> Я вже вдома. Я купила цю сумку. Я вже там упакувала всі свої речі на роботу завтра. Завтра я виходжу в офіс. І я все ж таки купила ці брюки. Це ці перші брюки, які були на мені в перший раз, які я міряла. Оце я їх взяла. Я довго думала, довго думала прям. Але я вирішила їх взяти. Подобається? А ти заплутався. Стой. Стой. Заходиш? Заходиш? Заходи. Заходи. Давай. Давай. <laughs> Ось так він любить кататись. От. Він залазить в сумку, і ми його катаємо по квартирі. Подобається? Він навіть не вилазить. Оп! Оп! <laughs> Все, заліз сидить. Все. Все, пішли назад. Назад. Давай. Хова. Пішли назад. Ось такі у Масі покатушки. Постійно, як ми приходимо з чимось новим, він постійно атаковує наші пакети.
Я лягла спати десь в час ночі, а заснула, в принципі, десь о 5 ранку. Не знаю, чого. Зробила собі ось каву, стою, п'ю. Мені треба виходити через хвилин 10-15. Я вже зібрала сумку. Ось. Піду сьогодні з новою. Подивлюсь, як це взагалі зручно чи ні. Мені буде ходити з цією сумкою. Ніякі штани не підходять під мій розмір. Постійно щось треба ушивати. Беремо ось так. І один край заправляємо в брюки. А ззаду я просто підкачую. Виходить щось типу такого. Якби це була весна, я би пішла б саме так. Але мені треба одягнути оцю курточку, намотати шарф, шапку. Отак. Ну, ось так. По моєму обличчю не скажеш, що я спала взагалі. На вулиці так класно сьогодні. Така погода, прям наче весна, якщо чесно. Прям не скажеш, що <laughs> через тиждень Новий рік. Ну, прям весна весною, <laughs> якщо чесно. Поки мені подобається ця сумка. Поки вона мене не бісить. Цілий день в офісі. Як назло, коли я вдома, погода просто пасмурно, дощ там. Коротше, ну щоб так спеціально, щоб не виходити. Щоб не виходити на вулицю. Коли я в офісі, ні, постійно. Постійно ж якесь сонце, класна погода. І ти сидиш в офісі.
Ми їдемо на ліфті. Ідемо кушать. Борщик.
Ми вирішили повечеряти сьогодні в пузатій хаті. Я поки заварю чай. Написано апельсин та кориця. Ти знаєш, як в аромакаві роблять? Зігріваючі напої, чаї теплі, ні?
Я там не брав ніколи таке. Він різкий якийсь.
Але треба його заварити, щоб понять.
А ти закрив?
Да. Та можна закривати, вийми ту всередину, блін. Я щось теж туплю. Мені там не надо.
А виключи світло, як буде? Як буде на камері? О, клас. Диви.
Угу.
Ялинка за 500 гривень. Яка вже осипається.
Не купляйте таку.
В тому році ми купляли за 250, наче, чи 350. Таку ж саму по розмірам, тільки в іншому місті і у інших людей. І вона простояла майже 2 місяці. І що там, як він по запаху? Я думаю, зараз він повинен бути нормальний.
А ти не багато заварки всипала?
А я же буду потім розбавляти. Я розбавляю ще трохи водою потім його. Ну, зараз повинен пахнути.
На глінтвейн схожий запах.
Глінтвейн?
Майже.
Ну да, щось таке є. Цитрус прям, бо апельсин.
Угу.
І кориця, ну да, не вистачає тільки вина. І все.
Замість кип'ятку треба було вино гаряче залити і все.
В
І глінтвейн, заправка для глінтвейну.
принципі, да. Я сьогодні на роботу брала бутерброд. Як ти, коротше, брав на роботу? Олів'є і бутерброд з рибою.
Ну. Молодець. Ми завтра м'яско ж зробимо, правда?
Да, я замаринувала.
Угу.
Знову так само зробимо. Класна свинина була.
Угу. Да. Мені вже нравиться, я ж обожаю. Я сьогодні доїв останній кусочок того м'яса, я мед.
Ну, тільки я не робила в маслі вершковому.
Він тільки що сидить, сидить на мене. <laughs> Так сильно прижав очі, подивився і далі дивиться.
Поки Кіра поїхала, я зайняла її місце. Ось тут у мене ноут робочий. Поставила тут на рендер всі свої банери, вигружаю, роблю, підготовлюю те, що буде на сайті. Коротше, тут я роблю дизайн. А ось тут паралельно я дивлюсь на Netflix. А ось тут паралельно я дивлюсь ігру в кальмара. Сиджу і працюю в 3D-програмці. Дуже довго вигружається одна картинка, тому у мене є час, поки вона вигружається, подивитися півсерії, <laughs> якщо чесно. Скоро вже приїде Ярик з роботи, і я якраз закінчу тут працювати. І я думаю, нам треба на правий берег ще докупити подарунків, тому що ми завтра ввечері виїжджаємо на ЖД вокзал, і вже післязавтра ми будемо в Нікополі. Будемо збирати валізу, я все це, думаю, зазніму, як я буду збиратися, ми поїдемо з Масянею, тому що Масяню ми одного не залишимо тут.
З котом їздити цікавіше. <laughs> Набагато цікавіше. Того, що він постійно щось дивиться, йому все цікаво, особливо просто в поїзді. Він не може сидіти у себе в сумці, і це прям іноді це катастрофа просто. Того, що хочеться поспати в другій ночі, в третій, а він не може спати, йому мішають люди <laughs> повсюду. Тому це так цікаво їздити з котом. А ще я хотіла записатися на завтра на манікюр. Я рівно рік. Я робила раніше, а зараз я цей рік, чи 24-й рік, я не роблю собі манікюр, бачите, як у мене звичайні нігті. Я іноді ходжу на звичайний, просто звичайний манікюр, щоб там підрівняти кутікулу, підрізати, нігті підрівняти, ну, щоб зробити просто чистку своїх нігтів. Ось, я хотіла записатися на завтра, а завтра немає. Мені пишуть, що сьогодні. Сьогодні або вже післязавтра. Післязавтра я не зможу.